Танцювати біля неба, надію нести. Солодка кара. Я тебе покличу за собою. Свой знак спонукай, у думках заблукала, ну-ну, наче то була я. Тебе я бачила, мене ти хочеш піймав, до неба летіла. Ще, ще, ще. Добрий вечір. Дякую за те, що тут. Good evening. Ще, ще. Ой, чому я, чому ти, чому ми досі не разом, разом? О, але я так чекаю знову, та знову чекаю, ну-ну-ну, то є пісня моя, то є я, я, я. Тебе я бачила, мене ти хочеш піймав, до неба летіла. Ще, ще. Слова повторили, тому зараз будемо співати разом. Ще. Тебе я бачила, мене ти ой не спіймав, до неба летіла. Ще, ще, ще.
Вперше я тут. Ви знаєте, це така артистична карма. Коли ми на гастролях, ми ніколи нічого не встигаємо побачити. Тому Ірландію я знаю по фільмам, по моєму улюбленому серіалу «Гострі картузи» або «Гіннес». Хто дивився, точно ж хтось тут дивився, правда? От, і ми приїжджаємо в готель, потім на саундчек, потім на виступ і знову в наступне місто. Подобається вам тут? Хороше місто, так? Не ображають вас тут, допомагають, все добре.
Ну, нас, пташечок, по світу розкидала доля, розкидала війна. Але я вас просто закликаю зберігати людяність в будь-яких ситуаціях і простягати руку допомоги тим, в кого нема зараз такої сили, нема такої мотивації в душі. Завжди поруч є сильніші люди, які можуть допомогти. Можливо, ця людина – це саме ви. Пісня присвячується кожному українцеві, який бореться за своє рідне гніздечко, за свою рідну землю, за своїх дітей, за ідеали та цінності. Пташка.
Запалали трави, снігом став прийшов того дня, ворог нам червон, хоче крові зла, та не кине пташка, рідна пташеня. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Ой, бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Ой, ай-яй. Бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла.
Дякую, дякую щиро. Бо вечір тихо літає місто, його вулиці дихають певним змістом, яку відстань треба пройти, щоби знайти світ свій і своє місце, і безліч спроб у житті було різ, тільки із виступу знову на виступ, в вашому місті, в якихось там
І з самого початку і дотепер кожен день я знову в пошуках себе. І я втомилась від питань, чому сама, коли за межі сім'я, справа не твоя. Досвіду пошук продовжу пошуки десь кожен роблю, що можу, тільки питай себе, навіщо це? Справа на слова, зовсім навпаки, знову помилки, знову помилки, щоб себе знайти. Знову з плюсом зима, вечір обійма. Дякую, що танцюєте разом зі мною, дівчата, ви прекрасні. Схоже навпаки, стільки запитань, запитань, хто ми, правильних рядків, все не випадково, схоже навпаки, стільки запитань, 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 рядків. Новий день відкриває ранок, загоїть рани від думок поганих. Я знову встану і дам вогню, бо життя це виклик, я вперед стою. А може і ні, це також можливо, якщо це і дійсно мені важливо. День кожен роблю, що можу, до слів порожніх. Слова зовсім навпаки, знову помилки, щоб себе знайти, знову з плюсом я і на душі зима, вечір обійма, і зірвав камки. Все не випадково, схоже навпаки, стільки запитань, запитань, хто ми, правильних рядків, все не випадково, схоже навпаки, стільки запитань, запитань, хто ми, правильних рядків. Дякую щиро! Понесла мене дорога, шукати щастя свого, а коли відчую подих краєм, проведу шляхами ночами днями, малюватиму тебе я донестями, а коли відчую подих краєм, проведу танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, Ти людям сонце, палки відчуття. От така мрія моя. Шляхами ночами, днями, даруватиму тобі я до нестями. А коли чую подихаю, проведу тече гаряче полі, і вилітає промінь, я наче река зброї тобі упаду. Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонце, палки відчуття. От така мрія моя. Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонце, палки відчуття. От така мрія моя. Танцювати і поглядом закохати, закохати можу у себе я. Так знай, забуду, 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 що я не твоя. Ще! Ночі далі я до тебе, любов моя, неначе птаха вільна я злітаю. Несу тобі, тобі, тобі любов до мене, будемо знову з тобою на небі. Ми будемо танцювати, танцювати і поглядом закохати, закохати можу у себе я. Так знай, забуду, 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 що я не твоя.
І в цьому всі ми знаходимо в собі сили посміхатися. Дуже дякую за ваші донати, за квиточки, за вашу благу участь в нашій благій справі для України, для українських військових. Дуже-дуже вам вдячні від усієї команди.
Ми будемо що? Ми будемо танцювати, танцювати і будемо закохати, закохати, можу себе я так знаю, забуду, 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 що я не твоя. Ми будемо ще, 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 а ця сторона танцювати і будемо закохати, закохати, можу себе я так знаю, забуду, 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 що я не твоя.
Дякую.
Ти слова, які колись були законні. Я танцюю під віск, не під пісні, свої зламані ноти залишила мені. Я бачу твої кроки, тебе нема, тиша знає, хто ти, лише не я. Ти знов сидиш на тому ж місці. Тебе несуть пусті слова. Нам з іншими ділити вірші. Картину домальована на буревія ми у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти літні пори, мені шукати зимні дні. На буревія ми у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен він, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні. Між нами зведені на ті мости, що збудували разом зруйнували. Тепер не знаю, куди далі йти. І не помітили, коли чужими стали. Я бачу зовсім не я, ніж ти хотів, щоби Мої троянди, ти мали ще квітка, хто я тебе вітаю, як останній раз. Забери, що хочеш, погляд залиши про нас. Буревіями у спальні, ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. Над буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен ти, що знати, чи вірити тобі, чи ні.
До нової зустрічі! Прекрасні, щирі люди. Хай у вас буде все добре. Хай якомога скоріше прийде мир в нашу країну. Я знаю, як боляче бути далеко від дому. Хай не буде так боляче, хай буде можливість повернутися в рідні краї. Хай музика лікує ваші серця і ті прекрасні люди, що поруч.
Над буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. Над буревіями у спальні чекати, хто знайде, знайде своє. Мені потрібен ти, чи вірити тобі, чи ні. Над буревіями ділити, хто піде, тобі гуляти, мені шукати зимні дні. Над буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен ти, що знати, чи вірити тобі, чи ні. Дякую щиро!
Вже своєрідний гімн нашої рідної батьківщини, який лунав вже практично в усіх куточках світу, який об'єднує серця українців. Бо українець – це не точка на мапі. Українець – це стан душі, це те, що тече під шкірою, це те, що б'ється вогнем в серці у кожного із нас. Де б ви не були, ви не перестаєте від цього бути українцем.
Коса.
Покотилася зірка ясна, на небі долю малює, зажурилася дівчина красна, мовина пісню лунає, за лісами горами, за степами морями, небо кине зірка та огняна, вільна душа летить, відкривай нові світи, ой, заграє барвами рідна земля. Загубився місяць за хмарами, на небі сонце шукає, зупинявся хлопець за хмарами, батькову пісню співає, за лісами горами, за степами морями, небо кине зірка та огняна, вільна душа летить, відкривай нові світи, ой, заграє барвами, рідна земля. Вільна душа летить, відкривай нові світи, ой, заграє барвами, рідна земля. Браво вам! Я хочу, щоб ви поаплодували собі.